Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія Українці. В цьому відео я хочу вам розказати все про банківські картки українські в Іспанії. Як користуватись, скільки відсотків комісія, що робити, якщо втратили, і, і, і інші деталі. Так? Давайте зразу е, поговоримо про те, яка комісія за е, зняття готівки в банкоматах Іспанії з української картки. Наприклад, з картки Приватбанку, так, це вже перевірено нашими тут людьми, от, і я це особисто бачив, так, значить, е, найменші, найменші відсотки знімає банк Сантандер і деякі його банкомати Євро, так. Це не якийсь банк, ці банкомати, це просто як підрозділ, ну якби оцих е, банкоматів, так? Значить, давайте по, е, по черзі. Значить, Сантандер в Севільї знімає приблизно двадцять сім гривень е, до ста чи до двохсот е, євро, якщо ви знімаєте готівки. Так? Е, банкомат євро, вони знаходяться в Ашанах. Так? Е, в Мадриді він знаходиться на вокзалі на центральному, так, на Аточе, біля, е, біля ескалаторів, біля е, кас Ренфе, е, не швидкісних Ренфе. Так? Значить, е, там взагалі без комісії. От я декілька раз е, пробував, без комісії знімається і все. Ну, це невеликі суми, це до ста євро. Звісно, що, можливо, якщо ви знімаєте там велику суму, він запросить якусь комісію, так? Значить, далі, далі йде. Що е, робити, якщо ви е, втратили картку? Якщо ви втратили картку тут, вашу українську картку втратили тут, на території Іспанії. Так, ну теж таке може статися. Ось я зробив собі деякі нотатки і буду вам говорити. Значить, далі. Зразу ж потрібно е, подбати про свою безпеку, так? Встановити е, послугу ес ем ес-інформування, так? Е, про операції з використанням картки, що дозволяє контролювати виплати. Так, це робиться в вашому особистому кабінеті, в якому підкріплена була ваша карта. Так? Е, значить, е, ну це ще до того вам потрібно зробити, от у вас є картка, так? Зробіть цю операцію, зробіть це налаштування, щоб потім, якщо ви її втратите, то у вас була якась інформація, що, що відбувається і е, що з карткою, так? Значить, також до цього треба встановити ліміти на розрахунки. Ліміти на розрахунки це дозволить, ну це якщо якийсь шахрай, да, там вкрав картку, тут таке буває, тут є різні люди з різних країн приїжджають і промишляють такими діяннями, то ви встановіть е, ліміти на розрахунки, так? Ви можете звернутися до оператора, так, і вашого банку, в якому ви знаходитесь, і він підкаже там по замовченню зразу на картці стоїть, стоїть ліміт на розрахунки, так? Далі, якщо вже картку втрачено, що робити? Так, перерахування коштів. От треба перерахувати кошти терміново, а картку втрачено, так? Значить, якщо у вас відкрито декілька рахунків в одному банку, зробіть переказ залишку з втраченої картки на інший рахунок. Так? Це можна зробити у мобільному додатку або через інтернет-банкінг. Послуга переказ, переказ між власними рахунками. Тобто ви заходите в свій інтернет-банк і перекидаєте ці кошти на свій, на інший рахунок. Так? Далі, другий етап. Потрібно заблокувати блокування втраченої картки. Так? Значить, е, блокування відбувається через гарячу лінію банку. Так? Ви телефонуєте оператору, е, він ставить декілька запитань щодо ідентифікації, тобто, щоб вас ідентифікувати. Так? Е, там прізвище, ім'я по батькові, номер рахунку запитують, там залишок на рахунку, кодове слово та інше. Так? І приймає заявку на е, блокування картки. От у мене була ситуація така, в мене іспанський банкомат з'їв українську картку. Так? Е, На цьому, до речі, це з'їв оцей банкомат євро. Так? Тобто частину він грошей видав, а частину з'їв. Так? Тобто, е, значить, е, ніяким чином, ніяким чином дозвонитись туди неможливо. Це не, не зрозуміло взагалі, куди дзвонить. Телефон, який там е, світиться на екрані цього, е, цього банкомату, я підійшов до поліції, запитав таку, така ситуація, як, що, що робити в даному випадку, так? От, е, плюс уявіть собі, якщо картка не ваша, от, і вам треба було просто зняти людині гроші, бо вона не вміє розібратися там в цьому банкоматі, е, що робити, так? Е, Значить, я підійшов, поліція каже, там є телефон, передзвони їм. Я передзвонив в цю компанію, вони кажуть, ні, ми просто обслуговуємо банкомати. Ми обслуговуємо, якщо він там поламався, чи ще щось там сталося, так? А так, то ви дзвоніть в той банк, який, якому належить цей банкомат. Я ледве-ледве знайшов е, інформацію, що цей банкомат євро належить все ж таки Сантандеру. Це самий такий великий банк, так? Тут в Іспанії, да і взагалі в світі він дуже відомий, так? Далі. Значить, коли, е, коли це, це сталося, я перезвонив ще в MasterCard, так? В MasterCard мені запропонували тільки просто е, заблокувати цю картку, так? І все, більш ніяких варіантів не було. Тобто, ось тільки такі варіанти, так? Далі.
Е, також звертаю увагу, що, що оператори банки ніколи не попросять у вас C V V-код. Тобто це три останніх літери, три цифри на зворотній стороні картки. Цього нікому не можна казати. Так? Нікому. Далі, значить, що ж таки, як вийти з ситуації, якщо ви все ж втратили, але вам потрібна картка для розрахунків або для зняття готівки. От, наприклад, хтось вам висилає допомогу, да? От, і вам потрібно зняти ці кошти. От. В такому випадку, наприклад, те, що робили тут люди, так, це е, замовити кар- картку в Моно. Так, це ніяка не реклама, це просто, е, я говорю, е, дієвий метод, як воно працює, бо ну, за кордон, наприклад, без паспорту, от, от, щоб, щоб, щоб отримати картку, так, наприклад, в Ощадбанку, так, чи в Приватбанку, ти повинен прийти е, особисто туди з паспортом і отримати цю картку. А уявіть собі, якщо вона у вас закінчилася, ця картка, так? От ви перебували в Іспанії два роки, так, і вона, вона у вас тут закінчилася. Що робити? От якраз Моно надає таку можливість. В Монобанку ви можете через Дію, вам потрібно встановити Дію, ідентифікуватись в Дії, так, підв'язати туди свої документи, воно навіть саме вам підв'яже їх, так? От. І через Дію ви замовляєте картку там, так? Спочатку ви відкриваєте картку е, віртуальну, так? На неї потрібно буде покласти щось там е, близько ста сімдесяти гривень, так? Вони списують певну суму там десь до ста, чи не пам'ятаю скільки, п'ять, п'ять доларів, здається, так? Вони списують е, за виготовлення картки. Ви замовляєте потім фізичну картку, тобто пластикову, так? Надаєте свої дані, адресу в Іспанії, так? І вона вам приходить, так? І вона вам приходить, ця картка, але вам тут, в Іспанії, потрібно, потрібно мати налічними, е, готівкою, десь приблизно нуль вісімдесят два центи. Ну, один євро нехай це буде, нехай у вас просто готівкою буде один євро, тому що доставка цієї карти буде один євро, так? І ви не бійтеся, якщо, наприклад, ця картка прийде до вас, на, ну, кудись, де ви живете, в готель там, чи в хостел, так? Просто вона буде запакована, посилки отримувати в готель чи в хостел не заборонено. Ніхто вам не, це не заборонить, розумієте? От єдине, що вам е, листоноші треба буде віддати це євро для того, щоб отримати цю картку. Картка йде три до тридцяти робочих банківських днів, так? Ну, тобто це десь місяць... Е, місяць хвостиком, так? Тобто, е, от таким чином ви замовляєте собі картку, вона через тридцять кален-, банківських днів у вас, так?
Все, от у нас, наприклад, люди жили, люди замовляли собі, наприклад, там оперативну пам'ять, людина замовляла з AliExpress, вона йому приходила в центр для біженців. Ніхто слова не сказав. Просто прийшла посилка, да, він її забрав. Так само тобі там від батьків може прийти посилка, так? Ну, ти її забираєш, все, користуєшся. Бажаю вам всього найкращого, інтегруватися на цій землі, щоб у вас все вийшло і нехай буде перемога. Підписуйтесь на канал і ставте дзвіночок.